Масляну, масляну святкували та морозну люту зиму проводжали. І танок водили, і пісні співали, і добрими млинцями народ пригощали. Ось так гучно, весело, радісно, з піснями і розвагами святкували Масляну у Сорокотязі.
Ей, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники сметані, ти співай, моя родина, що ми жито уродило. Масляна, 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 а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
Масляна – одне з найдавніших слов'янських свят. Вона бере свій початок ще з часів, коли наші предки поклонялися язичницьким богам. Древні слов'яни відзначали проводи зими та початок весни і весняного землеробства. У цей день вшановували сонце, яке несло тепло і пробуджувало природу. Тому й готували жертовний хліб, схожий на це небесне світило – млинець. Масляничні звичаї своїх предків продовжують і сорокотяжці, які вже не один рік поспіль влаштовують достойні проводи зими з тематичними обрядами, частуваннями та яскравою концертною програмою.
Прийшло воно до нас ще з язичницьких часів, коли люди поклонялись Ярилу Сонцю. У прадавніх слов'ян це було багатоденне свято, яке знаменувало собою проводи зими і пробудження усього живого весну. Народ, народ любив його і величав лагідними словами: весна, весела масляна, ясочка, весела, перепілочка, а ще масниця та колодій.
Колодієм це свято звали тому, що за давнім звичаєм неодруженим парубкам та дівкам, а також їх батькам, у ці веселі дні дарували колодку. Це було жартівливе покарання за те, що не обрали собі пару та не одружилися в минулому році. Ті, кому дісталася колодка, мусили відкупитися подарунками, грішми або ж пригостити всіх смаколиками.
Головним частуванням цього зимового свята в Україні були вареники з сиром, щедро политі сметаною. Пекли також гречані млинці, гречаники. Масляні млинці, золотаві, круглі, гарячі, з давніх часів вважалися в народі символом сонця. От і в нас сьогодні кращі господині села принесли своє частування. Спробуйте, будь ласка, і оцініть, у якої газдині млинці вийшли найсмачніші.
На городі жарварок, ми їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та й нове купувати, їдемо на
Масляна, масниця, сиропуст, пущення, колодій або ж бабський тиждень. Такі назви має яскраве колоритне свято, що дісталося нам від пращурів. Його відзначають по-різному, але постійна основа свята – боротьба сил зими і весни. Тож, ясна річ, головними героями дійства у сорокотязі були саме зима, весна та масляна.
Я вітаю вас, добрі люди! Нехай завжди вас свято буде. Мене ви гарно привітали і ось тепер весни діждали. Але я теж хочу повеселитися з вами на святі і потішити вас іграми і забавами, щоб не забували мене цілий рік.
Еге ж, забудеш тебе, не зима, а казка. У грудні я горло простудив, у січні вуха поморозив, у лютому п'яти намочив, та й зараз непогода казна що.
Ну тобі, дорогенький, ще треба загартовуватися. Я думаю, що всі присутні ще не встигли замерзнути, і ми їм не дамо. Зараз веселу гру проведемо.
Добрий день вам, люди добрі! Гарно ви мене зустрічаєте, співаєте, гуляєте.
У понеділок закликали, колодку завивали.
У вівторок загравали, колодку парували.
У середу млинці їли, колодку чіпляли.
У четвер до півночі танцювали, всі чоботи позбивали.
У п'ятницю любі тещі зятів частували.
У суботу невістки разом дівували.
У неділю пробачення просили, цілувались, млинцями та варениками пригощали.
Цілувались? Ой, як добре! Ну тримайтесь, дівчата.
Якби мені такий вік добрий, якби мені такий вік добрий, як у мене молодий чоловік добрий, як у мене молодий чоловік добрий, а він мене ані б'є не лає, а він мене ані б'є не лає, а він мене молодої гулять не пускає, а він мене молодої гулять не пускає, А я його не послухала, а я його не послухала, та й на третю вуличеньку помандрувала, та й на третю вуличеньку помандрувала. І, здається, не парилася, і, здається, не парилася, тільки нова зірниченька народилася, тільки нова зірниченька народилася.
Атмосферу свята створювали учасники художньої самодіяльності, розважаючи земляків та гостей села веселими українськими піснями, обрядовими танцями, жартами та кумедними сценками.
Баяніст нам спати не дає, знов кадрил на польку виграє. І дівкам, і хлопцям весело, і гуляє усе наше село. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється.
Синочку, мама тут. Вареничків тобі ось нам жарила, свіженьких. Поїж, мій зайчику, так гарно до мами балакав. Їж, синочку, їж, сметанки не мочила, щас намочу. Їж, так гарно до мами балакав, чого ж тебе не нагодувати?
З Масляною, будьте здорові, кріпкі, та не забувайте свого зятька хоч інколи трошки та підгодовувати.
Боже, так гарно співаєш, як соловейком заливаєш. Синочечку, я тобі ще одненького дам. Їж, мій сонечко, їж.
То може й мені ще щось перепаде.
О, синулечка, йди тут, моє ти сонечко, й тобі, а я ж я на, так гарно, але би краще заливав. До тьощі на млинці всігда треба приходити.
Я на баяні навчився грати і файну пісню буду співати про мою долю і моє щастя, де як теща шанує зятя, кохана теща, моя єдина, а ми з тобою одна родина. Кохана теща, ти просто диво, завжди приносиш зятю пиво.
А найактивніші серед присутніх мали змогу взяти участь у найрізноманітніших конкурсах. Хто силою мірявся, хто кмітливістю, а хто хорошим апетитом. Найбільший інтерес такі забави викликали саме у дітей та молоді.
Поможіть їм, ну будь ласка! Тати, мами, ну будь ласка! Подивіться, які мужики у нас дільні!
Давайте, вже всі підряд, да, давай, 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 тягніть. Тягніть, давайте, давайте.
Помагайте, помагайте! В другому раунді перемогла ця команда!
З пробудженням природи від зимового сну приходить до нас чудове свято весни, краси, тепла і любові восьме березня. Саме в Міжнародний жіночий день Сорокотязька громада і відзначала цьогоріч свято Масляної. Тож принагідно представниці прекрасної статі отримували того дня на свою адресу вітання та символічні подарунки.
Добрий день, народе мій, добрий день, господарі землі. Прийміть мій доземний уклін і благословення. Я принесла з собою золоте зерно, щоб засівалось і родилось людям на добро.
Йде весна, йде красна, вся природа оживає, тепле сонечко сіяє, здрастуй, весна чарівна.
Ой весна, ой красна, чарівна до нас прийшла, квіти трави принесла, свято в хати принесла.
А найперше свято у календарі весни – це восьме березня. Свято наших найрідніших і найдорожчих матусь, бабусь, сестричок, коханих і донечок. Свято всіх тих, без кого ми б не були б чоловіками. Отож приймайте наші найщиріші вітання зі святом восьмого березня, любі жінки.
Всі багатства у світі покине, коли стане нелегко мені, через відстані птахом полине, як покличу в чужій стороні, так відверто і так бездоганно, буде вічно любити вона, а я дякувати не перестану. Мамо, мамо, ти в мене одна. Мамо, слізьми зрошено, мамо, Бога прошено, мамо, гріє душу мою. Твоя молитва, мамо, так призначено, мамо, не відплачено, мамо, за любов цю святу.
Від усіх зятів хочу вас привітати з подвійним святом, з восьмим березня.
Ти що, Степане, з глузду з'їхав? Майже всіх теж перецілував. Та не бачити мені їх цілий рік, а особливо свою. Зять для тещі, як собаці кістка. Гризе й гризе.
Іване, схаменися, та хіба так можна казати? Ти краще до, до людей поздоровкайся та вклонися їм, а особливо для тещ. А ти чого такий сумний?
Та мене моя теща ще в п'ятницю з хати вигнала. Та ще й кочергою по спині огріла. Хіба тут до веселощів?
А ти хіба не знаєш, що їх по п'ятницях задобрювати треба, подарунки там, слова ласкаві говорити. А як цього не зробиш, то цілий рік цькувати будуть. Але нічого, у нас сьогодні свято, подвійне свято, ще й восьме березня. В тебе є шанс виправитись. Так що давай, вітай <clears throat> усіх і тещ, і дружин, і всіх жінок зі цим святом.
Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові тепла, бо золоті в нас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю діти любові тепла на многі літа.
Ми хочемо сьогодні привітати усіх жінок нашого села, тих, хто віддає усі свої сили для того, щоб усім нам жилося краще. Виконуючу обов'язки сільського голови Ковальчук Тетяну Павлівну та весь колектив працівників сільської ради. Вітаємо директора агрофірми «Злагода» в Жашківському районі Реміну Тетяну Миколаївну та невтомних трудівниць господарства.
Не обійшлося свято в Сорокотязі і без традиційних щедрих частувань. Масляна – це ситне свято, оскільки останнє перед найсуворішим постом. А пригощали майстри кулінарних справ усіх охочих запашною юшкою, депутатською картоплею, козацькою кашею та символом сонця – золотавими млинцями.
Короп, товстолоб, амур і судак. Кропчик був, як обично. Ну і наше
Сальце, да.
сало. Сало, бо без сала ми не українці. <laughs> Коли сало пливає зверху, значить сало є. І рибка, і укропчик, і перчик, і цибулька, і морковка, і все, що треба. Рецепт наших дідів і прадідів. Так що, як вони нас вчили, ще, ну ми зараз готуємо в великих котлах, а вони тоді готували в таких відрових, невеличких, півторашнє відро, як обично на березі завжди, коли рибаки починають ловити рибу, а ми ще малими були, та ходили до них туди, то вони нас теж вгощали, і це ми навчилися, і вже, сказав, то для себе, для свого села стараємося.
Налисниками, депутатською кашею пшеняною, смакота.
Може, поділитесь рецептом, як готуєте?
Пригощайтесь. Ні, таке не видається. <laughs> Виказую.
А в чому секрет? От?
В каші.
В масляний тиждень, який є останнім перед початком Великого посту, всі намагались помиритись, вибачитись та вибачити старі образи, аби зустріти весну у злагоді та мирі. Тому колодія часто називають святом примирення.
Простіть нас, люди добрі! Залишаю усе, поспішаю до тебе на свято, рідна ненько моя, бачу, як ти стоїш біля хати, і підемо туди, де колись ми ходили з тобою, де дитинство моє пропливає, як хвиля рікою. Мамо моя, мамо моя, голубко сива, скільки біди, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна ти ненько, дай я тобі
Кульмінацією заходу стало проведення обряду спалювання опудала зимової богині – Морени. Вважалося, що разом із спаленим люди позбавляються від всіх негараздів та напастей, які супроводжували їх у минулому.
Ми багаття палимо, прихід весни славимо, хай тепліє скрізь і всюди, веселіться, добрі люди, пригощайтеся млинцями, медом, сиром, пирогами.
Влаштовувати масові народні гуляння з тієї чи іншої нагоди для Сорокотязької громади вже стало доброю традицією. От і цьогоріч організатори свята доклали максимум зусиль, аби проводи зими та зустріч весни видалися на славу.
Готуємо це свято вже давно. Е, ну, вже, мабуть, років із шість чи сім добрих. Е, дуже рада, що допомагають нам багато. І дитячий садочок дівчата, і сільська рада дуже гарно підтримує. Ви ж самі бачите, яка організація. Юшка, каша, млинці. Господині наші готують дуже гарно і дуже смачно. Я думаю, що ви попробували і знаєте, як це. Е, Стараємося трошки ще дотримуватися народних традицій, бо все-таки, як хоч і мало сьогодні людей, але що все-таки люди хочуть свята. Завжди перепитують, завжди телефонують до мене, питають, коли буде свято, а що буде, а чи буде юшка, а чи будуть вареники. Звичайно, що буде, обов'язково буде, тому що масляна ніколи не буває без вареників, не буває без млинців, не буває без, у нас без юшки, без каші. Думаю, що людям треба дарувати радість. Як би там не було, хоч і ну, не зовсім, скажімо так, у нас в країні все добре, але якщо ми будемо триматися свого, то я думаю, що все в нас наладиться, все в нас буде добре.
Безсумнівно, кожен, хто взяв участь в організації свята, віддав частинку себе. Непідробною щирістю, добром та народним колоритом пройнялося усе довкола. І це не залишило без приємних вражень нікого з присутніх.
Ну, звичайно, це дуже важливо і приємно, що людям є куди вийти в цей день, подивитися, як гарно готувалися. В нас взагалі в Сорокотязі завжди дуже гарні свята. І постійно. Завтра, я знаю, теж свято. От, і сьогодні, і школа допомагає, і діти, і сільські е, жителі, ансамбль гарно виступає. Ну, все подобається.
Це просто чудово, вона дуже прекрасно. І слава Богу, що це все в нас якби відроджується і Дійсно, це все дуже прекрасно.
Дуже чудове свято. Ми, мені так як мамі, бабусі, хочеться подякувати нашим організаторам за таке чудове і прекрасне свято. Дякуємо.
Ваша думка відносно того, наскільки важливо підтримувати українські традиції в селі, відзначати такі події?
Ну, я думаю, що дуже важливо підтримувати. Це, по-перше, ви бачите, що село живе і, і процвітає. І доки будуть народні традиції, поки дух український не згасне, поки діти будуть у школах, у селі, у дитячому садочку, бо я як сама за професією вихователь, я працюю в Жашкові, але вболіваю за рідне село, бо я сама сорокотязька. І мені дуже приємно, що у нашому селі дуже відзначають народні традиції. Бажаю їм процвітання всім дівчатам, працівникам будинку культури і дітям школи.
Це дуже чудово. Прекрасне свято, прекрасний день сонячний, щоб був мир на землі і щоб завжди були такі, такі праздники для людей, для душі. Ну, щоб було мирне небо на цьому, на цій землі і щоб всі отак раділи цьому дню.
Прадавні звичаї сиропусного тижня повертають нас до своїх коренів, навчають добру, мудрості, злагоді, очищають душу, виводять за межі буденного, гнітючого. А живе спілкування після тривалого зимового затишшя додає позитивних емоцій, налаштовує на весну, її теплу і світлу енергетику.